Вітаю вас, церква. Радий сьогодні бути тут разом з вами, ділитися Словом Божим, ділитися істинами з вами. І, знаєте, я так подумав, я вже майже рік, ось не враховуючи перше зібрання, на якому я теж проповідував, майже рік вже не був на цьому місці. І ще подумав, що до цього я вже 10 років, точніше, без декількох тижнів 10 років, як я приймав хрещення від церкви Воскресіння Христове. І хотів задати вам питання, про себе подумайте, порахуйте, може, скільки ви вже відвідуєте церкву, або скільки ви вже є християнином, скільки часу пройшло, як ви прийняли хрещення або покаялись, як давно це було. Якщо ви нещодавно тільки ходите в церкву, нещодавно маєте таку активну взаємодію з християнством, і ще до кінця не розібрали, що таке це християнство і яка його головна відмінність від інших релігій, вірувань. Я є це життя, яке даю вам. Тобто він не просто дає нам це життя, він і є цим життям. І відносини з ним являються цим всім одночасно і шляхом, і пізнанням, і шляхом до Бога, і пізнанням істини, і життям. Але окрім того, що Ісус так загострює увагу на собі, на своїй особі, як на суті християнства, Він ще й продовжує далі говорити, як здавалося, ще більш радикальні речі. Він говорить про те, що, знову ж таки, в другій частині шостого тексту, що ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене, через Ісуса Христа. І ми бачимо, що тут Ісус дійсно говорить про досить радикальні речі. Він тут, по суті, говорить про те, що або християнство праве і істинне, і всі інші релігії не приводять до Бога. Вони не істинні, і це не є тим шляхом, який веде до Бога, і не дають життя. Або навпаки. Тобто нам потрібно прийняти або християнство і все інше відкинути, або по-іншому не може бути. І це, як я не один раз чув такий приклад, що ось є багато релігій, багато вірувань, і ось всі вони, по суті, говорять про Бога, значить, вони всі так з різних сторін ведуть до одного і того ж Бога. Але якщо трошки детальніше розібратись, трошки, як кажуть, копнути, то ми можемо побачити, що вони говорять взагалі про різні шляхи, і вони говорять не просто про різні шляхи, а про різних богів. Ну, наприклад, використаю свою особу як приклад, щоб нікого не образити. Ось хтось знає мене, як Дмитра Харітонова, хтось, можливо, мене тут не знає. І якщо вас Якщо ось ви мене не знаєте, захочете дізнатися, хто я, ви підійдете до одної людини і спитаєте, ось розкажи мені, хто такий Дмитро Харітонов? І вам одна людина скаже, ну це такий високий, під 2 метри зросту блондин, блакитноокий, він такий спортивної тілобудови, він займається плаванням і так далі. І ви скажете, а окей, я, здається, зрозумів, хто це такий. Підійдете до другої людини, спитаєте, а ти мені скажи, хто такий Дмитро Харітонов? І він скаже, ну це такий китаєць, маленький, метр 50, він там займається гімнастикою і так далі. І до третьої людини підійдете теж з таким питанням. І вона скаже, ну Дмитро Харітонов – це такий риженьке, маленьке, воно по деревам стрибає, горішки їсть з вушками гострими. Або хтось скаже взагалі, що ось Дмитро Харітонов – це загальна така сила Всесвіту, Дмитро Харітонов є в кожному з нас в якійсь мірі і так далі. Чи всі ці люди говорять про одну і ту саму особу? Звичайно, ні. Вони використовують одне і те саме ім'я, вони використовують одну і ту саму назву для цієї особи, але якщо ми подивимося, як вони описують цю особу, це взагалі різні речі. Так само і в релігіях, в багатьох релігіях. Якщо ми просто подивимося, яка релігія описує Бога і який вона шлях до нього пропонує, це зовсім різні речі, і не можуть бути всі вони праві. І тому Христос тут каже такі радикальні речі, Він каже, що і ніхто не прийде до Отця, до якого Отця, якого Бога, до того, якого описує Біблія, до того Бога, який відкрився нам через своє святе Слово. І ми його можемо пізнати тільки через Христа і ніяк інакше. І Христос далі продовжує з 7 по 9 текст говорити такі речі, що Він не тільки є цей шлях, істина і життя до Бога, який веде, а Він є єдиний спосіб пізнати Бога, єдиний спосіб налагодити з ним відносини і дізнатися, хто ж такий Бог. І якщо ви хочете мати відносини з Богом, якщо ви хочете духовно зростати, хочете мати духовний розвиток, будувати з ним відносини, то єдиний спосіб це зробити – це мати відносини з Ісусом Христом, пізнавати Христа і розвивати з ним стосунки. Отже, що відносини з Богом, це, можна сказати, дорівнює відносини з Ісусом Христом. І не можна ніяк пізнати Бога, як тільки через Христа. Це ми бачимо в наступних текстах з 7 по 9. Також про це, про унікальність Христа проповідували його учні. І ще раз, з цих текстів попередніх ми бачимо, що Ісус є основою християнства і головна особистість християнства. Тобто, якщо задати питання, що чим відрізняється християнство від інших релігій, це тим, що це вчення, це християнство, це віра в особу Ісуса Христа, не просто в якісь релігійні обряди і так далі. Найголовніше в християнстві, центр християнства – це особа Ісуса Христа.
Так, Христос говорив, як правильно жити морально, Він показував приклад цього, але найголовніше являється це самі відносини з Ним через віру в Нього, віру в Його смерть за наші гріхи, в Його воскресіння, і віру в Нього як в Господа і Спасителя свого. І його учні про це далі проповідували, про Нього як про унікального Спасителя і про єдиний шлях до Бога. Дії, 4 розділ, 11-12 текст. Ісус камінь, який ви, будівельники, відкинули, а він став наріжним. Ніхто інший не дасть нам спасіння, бо немає іншого такого імені в світі. Бог послав його людям, щоби принести їм спасіння. Тобто далі його учні продовжують говорити його ж вчення, що він єдиний спосіб врятуватися і бути в вічності з Богом. І що, знаєте, в історії є багато людей, які хотіли стати богами, багато людей, які претендували на божественність, намагалися закарбувати себе в історії як не просто людина, якась надлюдина, як богоподібний. Але лише Ісус Христос – це Бог, який став людиною. Бог, який став людиною і не просто став людиною, а пішов на хрест за наші гріхи. Бог став людиною, щоб стати жертвою за наші гріхи. І цим спасінням, своїм вчинком, жертва Христова показує нам найгіркішу правду, вона вчить нас про найгіркішу правду і дає нам найбільшу надію. Найгіркіша правда для нас полягає в тому, що ми самі не здатні відновити відносини з Богом. Якщо багато інших вчителів вчать, що потрібно постаратися знайти в собі внутрішні сили і так далі, і ми зможемо там розквітнути, ми зможемо знайти відносини з Богом, зможемо знайти Бога, то Ісус Христос і християнство каже нам, що Бог прийшов в цей світ, щоб самому нас знайти, бо ми не здатні це зробити. Ісус Христос прийшов сюди, щоб спасти нас через свою жертву. Тобто, і це показує нам про найгіркішу правду, що ми самі не здатні це зробити. Але дає нам найбільшу надію, що Ісус Христос зробив це для нас і дає нам сили надалі йти за Ним, змінюватись Його образ і вже не бути такими, як раніше. Нам не просто потрібен новий вчитель моралі, а нам потрібен Бог, нам потрібна особа Ісуса Христа, який змінює нас зсередини. Тому що, погодьтесь, в історії було дуже багато вчителів моралі, які вчили, як нам правильно жити, що правильно робити, як правильно жити в суспільстві, відноситись до ближніх і так далі. Ісус Христос теж про це вчив, і це дуже правильні вчення, до них треба прислуховуватися і виконувати їх, якщо ви вірите в Христа. Але ми бачимо, що ці всі вчення моралі, вони не змінюють людство так, як цього хотілося б. Вони не вирішують глобальну проблему. Ми бачимо це на прикладі нас самих, що ми не можемо змінитися і стати такими, якими ми самі хочемо, якими нам потрібно. Ми бачимо це на прикладі взаємодії людей зараз в світі, що в нас війна в країні, на прикладі аморальності наших сусідів, що вони зараз роблять. І саме тому прийшов Ісус Христос, щоб змінити нас.
І саме тому ми, християни, не просто очікуємо якогось кінця світу, що всі люди зміняться чи ще щось, не просто очікуємо Армагеддону, якоїсь великої події, а ми очікуємо приходу конкретної особи Ісуса Христа. Отже, що головне в християнстві? Як би ви відповіли двома словами? Ісус Христос. Так, сьогодні дуже багато говориться про це. І Ісус Христос, не просто Ісус Христос, а Він як особа, що Він є живі відносини з Богом через Нього, Він є шлях, істина, життя, а не просто вказує нам на це. Якщо ви вже повірили в Бога, якщо ви вже покаялись і прийняли хрещення або готуєтесь до цього, то як саме унікальність Христа, те, що Він є першим в вашому житті, те, що Він є вашим Господом і Спасителем, проявляється зараз? Як віра в те, що дійсно це єдиний, хто може нас врятувати, нас змінити, як вона проявляється в вашому повсякденному житті? Як ви шукаєте Його спілкування? Коли у вас є якісь проблеми в житті, якісь негаразди трапляються на роботі, в сім'ї, просто якась невизначеність в житті, стресові обставини, до кого ви перш за все біжите вирішувати питання, просити про допомогу? До ваших друзів, близьких, до ще когось, чи в молитві схиляєте коліна перед Богом і дійсно довіряєте Йому цю ситуацію, визнаєте практично, що Христос є головним в цьому світі, є головою вашого життя. Як ви шукаєте пізнання Його, як ви пізнаєте Його, що ви за останній місяць, два, можливо, півроку дізналися нового про Ісуса Христа? З якої нової сторони ви Його побачили, як ви побачили Його по-новому і практикуєте це в своєму житті? Також, якщо ви ще не повірили в Нього, якщо ви ще не покаялись, не визнали Його своїм Господом і Спасителем, ви ще не впевнені в християнстві, конкретно в Ісусі Христі, то хочу сказати вам, що Ісус Христос – це не та особа, яку варто ігнорувати. Це не та особа, від якої варто відмахнутися. Це той, хто сказав, що від нього залежить ваша вічність, ваші стосунки з Богом, і Він в підтвердження цього воскрес. Він помер за ваші гріхи і воскрес. Він доказав свою любов на ділі і доказав свої слова на ділі. Якщо у вас є ще певні питання, рекомендую вам, пропоную вам звернутися до Бога в молитві, з вірою підійти до цього питання, можливо, задати питання тим, хто вже є в церкві, вже членами церкви, вже довго з Христом, або служителям тут цієї церкви. Можете мені задати, якщо хочете, питання після проповіді, після зібрання. І хочу, щоб ви пам'ятали, що Ісус Христос, з нього не тільки починається шлях християнина. Він постійний супутник, помічник і орієнтир на твоєму життєвому шляху і в твоєму християнському житті. Хочу помолитись разом з вами.